Друзі, найтитулованіший, найуспішніший і найкрутіший супертяж українського карате.
Чернівчанин Різван Талібов виходить на татамі у переможному фінальному поєдинку Всесвітніх ігор у Китаї. У цьому бою він переміг хорвата Анджело Квешича. Так став чемпіоном Всесвітніх ігор з карате у ваговій категорії понад 84 кілограми.
В фіналі виходить, що я переміг з зламаною рукою. В фіналі, коли лишалось останніх 10 секунд, я відчуваю, що щось в руці не те. Я таки розумів, напевно, скоріш за все, поламав, бо біль була така гостра. Коли закінчився, коли мені дали перемогу і ми робили вже один одному поклон, я розвів руки, я закрив очі і намагався відчути цей момент і зрозуміти, що зараз сталося. Тому що ми йшли цього дуже довго, була дуже складна підготовка. І ще коли я співав гімн, навіть я коли це уявляв, мені само по собі приходили в голову наші Збройні сили. Я пам'ятав, що завдяки їм це все стається і для них це також робиться.
До фіналу Талібов провів 4 поєдинки й у всіх виграв, попри те, що його деякі суперники були фаворитами турніру.
Я хотів, щоб в мене була важка група, складна, щоб в мене були сильні суперники, і двоє з трьох, які я хотів, мені попались в групі. Це Квесіч з Хорватії і Філалі Мехді з Франції. Це чинний чемпіон Європи і чемпіон світу. І так сталося, що от я з Квесічем змагався в груповому етапі, потім ми вийшли з групи, а він свій півфінал виграв, я виграв свій півфінал, ми з ним знову зустрілись в фіналі. І в фіналі знову вийшло у нього перемогти.
Талібов займається карате з 7 років. Після того, як пройшов юнацький рівень, йому важко було потрапити до національної збірної України.
До 20 років я не міг ніяк потрапити в збірну, хоча це була моя мрія. Зараз мені 27 років. В збірну України я потрапив в 20 років, але я потрапив спочатку в командному виді змагався. В особистій категорії, в особистій ваговій, в індивідуальній я потрапив в 22.
Для того, щоб виступати на найвищому рівні, Різван кілька разів змінював клуби та переїжджав у різні міста України. З Чернівців він переїхав до Львова, а пізніше до Києва, де тренується та виступає за місцевий клуб вже кілька років.
Сюди я повертаюсь, тому що я тут народився, по-перше, я дуже люблю це місто, я чернівчанин, і в мене тут батьки, в мене тут друзі, в мене тут багато що зв'язує, тому кожен раз, коли я сюди приїжджаю, я себе тут почуваю дуже добре. І мені хочеться повертатися сюди частіше.
Наразі Талібов є шестиразовим чемпіоном України з карате, дворазовим переможцем прем'єр-ліги, а також бронзовим призером та переможцем чемпіонатів Європи. Талібов каже, що Всесвітні ігри – це ще одна з його виконаних цілей. Наступною метою є перемога на чемпіонаті світу, що відбудеться восени цього року. Він хоче стати першим чемпіоном світу з карате серед українців.
І героям слава!
Олександр Яцентюк, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.